О, це вже судачок. Це вже, Льоха, мені здається, судачок.
Ну, щось млявеньке. Зараз подивимося.
Мені дуже не подобається звук твого екзіста, дядя.
Судакен маленький.
Да. Ну і з чим тебе я і вітаю.
Дякую. До побачення, судачок.
А ти кажеш, що клювати не буде. Все буде.
Чудесно. Вмив.
Привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І ми з Льохою вже на риболовлі. Сьогодні другий день нашої риболовлі. Зараз на годиннику десь година, мабуть, 7. Ми прокинулись о 3:30, ловили зранку. Ну і звісно, що вчора ввечері також трошечки половили. Як в нас проходила риболовля, дивіться самі, а ми поки будемо доловлювати. Судачочка замаслав.
А я котелок не брав.
Судачочка замаслав. Ой-ой-ой, це я маю зараз бігом дістати судачочка, якщо воно буде там виходити, туди ще докинуть.
Скільки раз було таке, що воно так виходить, виходить.
А воно виходить завжди тоді, коли ти тільки зробив закид або щось тягнеш.
Ну, це ось ця спортивна риба. Так, піду я, наверное, візьму лайтик, бо голова сильно підійде. Вон.
Ось така спортивна риба під назвою судачок. І взяв на vib, друзі. А ловлю я на vib, тому що цикаду тут зараз проводити, ну, досить проблематично. Адже, якщо ви бачите, дуже стрімка течія йде і не вистачає ваги цикади, в мене максимальна 14 грамів, задля того, щоб мати нагоду провести над самим дном. Її дуже швидко підіймає. Я надзвичайно довго чекаю, коли вона впаде на дно. А цього не потрібно під час ловлі на подібні приманки. Тому саме vib поставив. Він хоч і має більший об'єм, він має таку саму вагу, це 15-грамовий vib від хардкора. Але він має гру зовсім не широку. Вона ледь-ледь-ледь така, знаєте, як трель. Тому його можна проводити на швидкій течії досить повільно. Ну і, власне, це зараз і спрацювало. Почав під вечір, друзі, жерешок виходити. Це дуже круто. Я, до речі, дуже давно жерешка не ловив. Він би зараз зовсім би не завадив.
Угу.
О, це в нас сів ще один товариш. Називається судачок. Не з далекої відстані, майже під берегом на бровці. Ну давай виходь. Там такі кущики в нас є. І він в них вперся. Зазвичай в цих кущиках навесні я дістаю судака, а в нього повний рот мушель набирає собі. Ну давай, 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 давай. Вкліпав десь, ну, метра два до цих кушерів. І бачите, що понабирав. Понабирав ось такий букет. А, тут ще повиносило гілок усіляких. Ну, такий самий, бачите. Незаліковий. Але з берега половити такого судачка надзвичайно приємно. До речі, зверніть увагу. Взяв за щоку. Взяв за щоку, за щекан. От, у Льохи є інструмент, зараз ми зробимо діло. Слухай, такий інструмент в тебе тендітний, ультралайтовий. Тихо, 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 тихо.
Так, це для форелі. Взагалі. Опа.
Давай, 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 давай.
Нічого не
Давай, пливи, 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 пливи. Я тебе взяв не з глибини, ти маєш плисти і все з тобою буде добре. Супер роздачі нема, все трудове. Тому, власне, і виколупуємо. І знову ж таки на течії спрацював віпчик. Solid Vibe називається.
1 hour later.
Друзі, два судачки – це зовсім мало для такої гарної перспективної точки. І я б вам не сказав, що тут овер багато риби. Якщо б вона тут була, то це було б не два судачки, а значно більше. Тому приймаємо з Льохою рішення зараз пройтись берегом і перевірити місця, як то кажуть, колишньої слави. Там, де є гарний рельєф, і де в нас, ну, там буквально кілька тижнів тому покльовували на вечір якраз в такий золотий час судачки.
Є там бровочки гарні, і там сидять судачки. Треба обов'язково зараз перевірити їх наявність. А зараз якраз, от як я сказав, золотий час. Чому? Тому що течія стрімко пішла годину десь тому, вже рівень на Дніпрі піднявся, течія стабілізувалась, вона вже не така сильна, але тим не менш все одно вона є. І зараз рибка вже до цієї течії звикла. По-перше, подача води, а по-друге, вечірній час. Там репає жерех під берегом просто піпець. Звісно, це не та риба, яка буде зараз активно клювати, тому що жерех той, що під берегом, він трошки себе поводить не так, як жерех, який б'є на бровках, на перекатах. Він рухається вздовж берегової лінії, і коли бачить зграйку малька, він стрімко виходить під берег, а потім так же само стрімко виходить на глибину. А жерех, який полює на перекаті, він наверх виходить і деякий час там перебуває. Тому в нас є шанс його звідти зловити. О, і тільки я сказав про це, одразу вихід жереха на викиді. А я замість того, щоб стояти на стрьомі і кинути на вихід, я знімав жабуріння з приманки. Ну, ось така жерехова ловля. Але цілеспрямовано жереха ми зараз не ловимо. Ми ловимо зараз більше судака і окуня. Що ти поставив?
Опа, есть, добрав. Хорош.
І зійшов. А ні.
Не-не-не, окунчик, окунчик.
Це окунчик Льоха.
Гарненький.
Слухай, що це за звук такий дебільний, я не розумію.
Я не знаю, що тобі сказати.
Це окунчик.
Окунчик. Класична окунська клювака. Клац, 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 клац.
Окунська.
Окунська.
Це прізвище таке дівоче. Окунська. Ім'я Клювака, прізвище Окунська.
Клювака окунська.
Клювака Окунська.
Так, що ти, друже, давай.
Ну а що, непогане жіноче ім'я.
Іди додому.
Так, а ну дай я гляну, що там таке.
Ну наглянь, що там таке, я що тобі можу сказати?
The next morning.
О, чуєш? Льоха. Слухай, вон, капібара жере. GoPro, знімай відео. Ось тобі і перша покльовка. Ай, зійшов. Ти бачив окунець гарний? Ух, слухай. Який же ж гарний і зійшов. Що ж таке?
З самого світанку повиходила рибка на поверхню, повиходила рясно. Ну, біла рибка я маю на увазі. І все. І за півгодини все вщухло. Десь з 3:40 до 4:00 там з копійками, до початку п'ятого. Все. А зараз повний штиль на поверхні. Взагалі нічого не виходить. Течії нема. Ми вже поставили тейлспінери і пройшли доволі значну відстань від нашого місця, де ми ночували. І, друзі, жодної покльовки. <laughs> Перша. Акунчик. Перша покльовка.
На нив.
Перша покльовка на нив. На 10-грамовий тейлспінер. Про цикаду зараз взагалі нема що думати, тому що течії нема і ну таке. Ось перший акунчик. Гарна клювака в мене була попер, але, на жаль, зійшла рибка. Був непоганий окунець, прям дуже непоганий, і він зійшов. Ну і, власне, це друга покльовка після самого світанку. Ось така історія. Зараз будемо рухатись далі, там є ще певний рельєфчик. Ну і, звісно, що очікуємо на подачу води, яка буде невдовзі. Я сподіваюся, що це зрушення приведе до якихось змін в позитивну сторону у риби. Тому що інакше це, ну, повний треш, аж незвично. Можна відос сміливо, Льоха, називати Need for Bite. Тому що це жахіття, друзі. З самого світанку один окунець дристовий.
Розказати комусь засміють. Тож треба нікому не казати. Не кажіть, друзі, нікому, будь ласка. Хай це буде наша з вами велика-велика таємниця. О! О!
Дивись, на вибір.
Да, це або окунь, або окунь.
Окунь. Або окунь, або окунь.
Або окунь, або окунь. Отак от.
Таке теж мале.
Ну, мале, але краще, ніж нічого.
Але на всі три гачки. На всі три гачки.
Замочок. Дядя Льошенька, я тебе вітаю.
Та дякую.
Розмір замалий, Натаха каже, трохи жме.
Ну, такий не жметься він взагалі, сільотка. Оселедець.
Смугастий. <laughs> О, щось більш-менш толкове. З самого ранку, ти ба? Судакевич чи що? Мілячок знайшли. Да, щось таке більш-менш. Хто ти? Хто ти? Ану, виходь. Да, Судакевич. І я вам скажу, не найменший. І такий, наче непоганий. Сів в замочок. Прикольно. Вранішній Судакевич. Льоха, от такий у нас є судак. Да. Прикольно. З першого закиду на новому місці. Наче я дуже побоююсь зурочити, наче знайшли місце. Я сподіваюся, що тут буде ще щось. Ми пройшли ще, мабуть, зо 2 кілометра жодної покльовки. Жодної. Це, не знаю, нонсенс. І мені здається, що треба медіум лайти вже ховати, брати лайти, ультралайти і вже ловити ними.
Тому що весняна риба вже не клює. Зараз все на супер, супер маленькі приманки, на супер оці філігранні проводочки. Ну, от я думаю, що окунчики дрібненькі клювали б.
Та він же ж в землі весь.
Поки, друзі, я бігав туди-сюди, Льоха зловив судачка.
А зараз несу його топити.
Несеш його топити. Ловив судачка на віпо 2,8. Отак. Все просто.
A few moments later.
Ти диви, як взяв. Просто подиви.
Да, я бачу. Друзі, дивіться, що відбувається. В одну калітку виносять мене на дрібну приманку, а це означає, що моя теорія все-таки правильна. Закінчився вже сезон медіум лайта, і треба переходити на лайт і ультралайт, на дрібні приманочки, і тільки так можна рибку звабити.
Це означає, що ти божественний вождь та вчитель, який в трагедії не з'являється.
Власне, можливо. Що ти робиш?
Намагаюсь відчепити.
Ну, так відчіпляй.
О, відчепив.
Отак.
До побачення.
І я вітаю тебе з черговою рибкою.
Дякую. Дякую. Дуже дякую.
Наступного разу я теж візьму лайтик. У мене є. Ну, слухай, ну не могло ж бути такого, що в мене нічого не було. Ну, прям не могло. Десь щось якось, де воно ж мало і в мене зачепитись. Тільки щось мені здається, це не риба. А ні. Судакен, судакен. Дуже здоровий судакен. Ну, друзі, бачите, джиг сьогодні робить діло. Сьогодні навпаки, тейлспінери і цикади відпочивають. Ну, треба ж їм колись відпочивати. Не весь же час косить. Але дуже часто бувають такі випадки, що навпаки все відбувається. Так що при гарному розкладі треба мати при собі і те, і те, щоб залишатись завжди з рибою, а не з носом.
Тупо хет-трик. А ні, це судакен.
Да, Льоха на віпу роздає.
Ти диви.
Прям роздає, роздає.
Ну, так, є трошки.
Слухай, я теж хочу.
Я тебе вітаю.
<laughs> З тим, що я теж хочу, да?
<laughs> Да.
<laughs>
Ні, з тим, що ти мене навчив, насправді.
Да? Ну.
Ну, звісно. А з чим я можу тебе ще привітати? З тим, що те, чому ти мене вчиш, працює. От.
Да. А що ж не працювати? Косиш як цей,
Як з кулемета.
як в серпні траву. <laughs> Друзі, ну і настав зараз час ознайомити вас зі своїм комплектом, яким я сьогодні ловив і який, мабуть, треба заховати на осінь. Це каламаретті, просто каламаретті, без UX, без прототайп, без нічого. Це Exist 4000, намотана жилка 0,6, мабуть, теж треба вже щось більш тоненьке. Vipo 2 і 8 must have завжди. Але є але. Це але полягає в тому, що Льоха набагато краще відловився на джиг, адже використовував він паличку до 12 грамів і жилку 0,3. Як не крути, зараз водичка вже, ну я навіть не скажу, що тепла, вона вже гаряча, особливо вдень. Да, Льоха?
Так точно.
От, ми он в шортиках. І рибка починає бути більш пасивною. Так що треба її виколупувати на меншенькі приманочки, на меншенькі монтажики. Все це подавати дуже-дуже філігранно і можна забути про покльовки в стилі хачаме на кожному закиді. Зараз все дуже пасивне. Водичка впала, і впала вона дуже сильно. Течії майже нема, вода цвіте. Ну, стандартний літній варіант Дніпра з усіма умовами, з зеленкою, з травою, з пухом на поверхні, з виходами жереха під берег, а не десь на перекатах, тому що перекатів, по суті, зараз і не існує, тому що течію дають лише ввечері, коли жерех вже спить. <laughs> Да.
Він цілий день спить. Він виходить, але не клює.
От така, друзі, історія. Так що наступний відос це буде вже light ультралайт, і лише цей варіант, я думаю, наразі буде давати бажаний результат. Ну, а на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak, з вами був Льоха, який сьогодні зробив вітер. Якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково тицяйте на вподобайку і на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. До зустрічі тут!